Так виходить з конвеєра солодкий нектар, що допомагає військовим бити ворога. Кожна гривня з продажу однієї літри вітчизняного соку йде на допомогу нашим захисникам.
Нам допомагає в першу чергу наша армія. Це і розвідка, і інші збройні сили. От генератори, я пам'ятаю, купили в військовій частині. Автомобілі купуємо. Тобто ми допомагаємо тим, хто допомагає нам. Ми, як суспільство, маємо бути вдячні тим хлопцям, які взяли до руки зброю і захищають нас від агресора.
Так працівники заводу з виготовлення соків та мінералки з першого дня війни надійно тримають волонтерсько-економічний фронт.
Наш завод відіграв серйозну роль в, в цьому, ну, постановці обороноздатності і виживанні цього регіону нашого. Працював склад чисто на вигрузку, на потреби З С У, на потреби всім, кого потрібна вода. Ну, то адміністрація підключилась, і ми практично вигружали цю воду з склада, йшли машини на фронт.
Буквально за тиждень після повномасштабного вторгнення тут вдалося закумулювати сили і відновити логістику. Сьогодні дякують захисникам, що можуть жити і працювати у своєму відносно мирному місті і щоденно допомагають наближати перемогу.
Порядка триста тисяч було, ми відправили фонд чотириста чотириста, щось таке, відправили фонд «Повернись живим». Просто той фонд, який був, це було літом. Але далі ми вирішили, що ну, ми багато чого можемо, ми здатні, ми, у нас тут є місцеві наші захисники, наприклад, ми хочемо їм допомогти, ми не хочемо, щоб воно велику таку якусь попадало в море велике. Ми, ми самі хочемо бути причиною наших кроків, і це виявилось вірною стратегією.
Тепер завдяки власному фонду допомагають військовим адресно. Кошти відправляють на те, що замовляють захисники – від одягу та ліків і до автівок на фронт.
Гроші, вони ж, вони ж нічого не вартують, якщо вони не перетворені в конкретні дії, в конкретні потрібні речі, тут і зараз потрібні. Ну, ми вирішили, що краще ми, ми здатні це робити. Ми велика група.
Аби долучитись до благодійності, достатньо придбати маркований спеціальною позначкою пакет із соком. Окрім військових, допомагають на підприємстві і переселенцям. Наразі тут працюють майже півтисячі місцевих мешканців та десяток чоловіків, які виїхали з окупації з-під обстрілів.
Саме велися бойові дії. Це і Донеччина, Херсонщина, Луганщина. От, наприклад, в нас працює досить довгий час технолог, який приїхав до нас із Харкова. Він працював раніше на книжковій фірмі, яка повністю була знищена та розбита окупантом. Також нещодавно ось ми прийняли до себе електромонтера з ремонту та обла...
та обслуговування електрообладнання. Ми провели йому навчання за рахунок підприємства.
Директор підприємства зізнається, планує нові благодійні проекти і наголошує, сік з Вінниччини не лише корисний, а й допомагає наближати перемогу.